Привіт, друзі! Я Anton Tkachenko і ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви ще не підписані, то зробіть це прямо зараз, бо сьогодні я хочу поділитися з вами відвертим відгуком про одну з найбажаніших камер на ринку, а саме Fujifilm X сто шість. Чим же вона відрізняється від попередниці і чи варто оновлюватись, зараз розберемось. Перше, що кидається в очі, це неймовірно стильний ретро-дизайн. X сто шість виглядає так, ніби її щойно витягнули з сімдесятих, але всередині це справжня технологічна новинка. Камера компактна і, що важливо, вона дуже легка, ідеально для вуличної фотозйомки та подорожей. Ті з вас, хто дивився моє відео про Fujifilm X сто T, вже точно помітив, що глобально дизайн камер серії x сто не сильно змінюється і, е, здалеку точно зрозуміти, яка перед вами камера, просто нереально. В продажу є дві опції по кольору – це чорна та срібляста. Як на мене, обидві виглядають топово, тому вибір лише за вами. Хочу зазначити, що шестірка від п'ятірки візуально нічим не відрізняється, ну, крім надпису моделі зверху, та п'ята версія була на два міліметри тонша і на сорок три грами легша. Загалом X сто шість це все та сама компактна камера з світлосильним фіксованим об'єктивом і дальномірним дизайном. На корпусі зверху можна регулювати витримку разом з ай ес о та експокорекцію. Також є кастомна клавіша біля вмикача камери. Спереду та ззаду, там де будуть ваші вказівний та великі пальці, є колеса керування, які ще можна натискати. А на задній частині залишився селектор точки автофокусування. З одного боку на камері знаходиться перемикання між слідкуючим автофокусом та покадровим, а з іншого боку роз'єми micro ейч ді ем ай та ю ес бі сі, який можна використовувати для зарядки камери. Екран, як і раніше, не поворотний, а відкидний. Сорян, селфі-блогери. Але, як на мене, для стріт-фотографій такий тип екрану дуже підходить. Видошукач теж без змін з п'ятої версії. Він гібридний, оптично-електронний, працює дуже цікаво та є фірмовою фішкою камер ікс сто серії. Але не все так гладко. Деякі користувачі можуть сказати, що налаштування занадто малі і їм не вистачає ергономічності. Особливо цікаво тут регулювання ай ес о. Не всі розуміють, як його регулювати з першого разу. Потрібен певний час, щоб до цього звикнути. Днями я відвідував Fujifilm Touch and Try. Це така подія, на яку, до речі, ви теж можете записатись через інстаграм-аккаунт Fujifilm Ukraine та прийти і потестити будь-які камери від Fuji офлайн. Так от там я почув, що багато користувачів спочатку губляться саме в керуванні камерами. Тому давайте це запишемо в особливості ікс сто шість. Щоб повноцінно його опанувати, реально треба час. Але якщо у вас був досвід до цього з камерами Fuji, то ніяких проблем не виникне.
Саме в цих коліщатках і є особливий настрій цієї камери. Якщо таке керування вам ну ніяк не заходить, але дуже сильно хочете Fuji, моя рекомендація – подивіться на ікс ес двадцять. Там і керування, і хват більш схожі на інші сучасні камери. До того ж, огляд на нього теж є на каналі. Fujifilm Touch and Try проходить у самому центрі міста, фотостудії еф одинадцять. І зараз я хочу поділитися з вами корисним застосунком. Називається Studiosi. Це, по суті, список фотостудій України, в якому ви можете знайти потрібну вам фотостудію за місцем розташування, тегами або зображеннями. Також ви можете створити там список улюблених фотостудій і на сайті за допомогою менеджера додати туди власну фотостудію. Я спілкувався з розробником, він оперативно доповнює наявний список і в майбутньому обіцяє більш розширений функціонал. Тому качайте застосунок за посиланнями в описі до цього відео, він абсолютно безкоштовний. Особливою ікс сто шість робить цей фіксований об'єктив двадцять три міліметри, який з ей пі ес сі матрицею дає огляд як об'єктив тридцять п'ять міліметрів на повному кадрі. І світосила тут f два, що робить його дуже універсальним та дозволяє і фон розмити, і знімати майже всі жанри фото, які забажаєте. Це покращена друга версія об'єктиву, але вона така сама, як і в попередній п'ятій версії камери. Основний момент – це, звісно, якість зображення. Fujifilm відома своїми кольорами, і тут ікс сто шість не виняток. Деталізація чудова, а можливість знімати в RAW форматі – це великий плюс для тих, хто любить редагувати свої фотографії. Ця камера оснащена новим процесором та сорокамегапіксельним сенсором п'ятого покоління, який відмінно працює у різних умовах освітлення. Завдяки цьому деталізація зображень стала ще кращою. Загалом це ікс те п'ять, але трохи менший і заточений під стріт та зйомку на кожен день, але має в собі величезну іміджеву складову в позиціонуванні. Таку велику, що цю камеру і вдень зі свічкою не знайдеш у продажі, дехто чекає по півроку в черзі, аби не купувати за завищеними цінами у перекупів. сорок мегапікселів – це точно перевага, коли ви вмикаєте цифрозум, який тут є на п'ятдесят, сімдесят та дев'яносто міліметрів. Як в Leica Q, тут можна одразу отримати наближене зображення, яке буде кропнуте з сорокамегапіксельного сенсору. Це зручно і цим можна користуватись. Ну і звичайно, тут є фільмові симуляції та фільмові рецепти. Що ж це таке і як це налаштовувати? Всі камери Fuji мають певний набір фільмових симуляцій, які вбудовані в камеру. Десь їх більше, десь менше.
Тут є всі наявні на сьогодні симуляції, двадцять одна штука. Ви можете обрати будь-яку і отримувати різноманітні варіанти кольору на ваші JPEG фото одразу, або знімати в RAW і вже додавати вашу обробку в редакторі. Але існують і ці магічні фільмові рецепти, які ви можете знайти, в принципі, будь-де в інтернеті, наприклад, на сайті Fujifilm X Weekly. Або я рандомно знайшов застосунок Fuji сто один, в якому якраз і є список цих Fuji рецептів. Наприклад, я обираю цей, і тут у мене є список змін, які мені треба внести через меню камери. І після цього, як варіант, можна зберегти на вільний кастомний режим, навіть назвати можна. І тепер, перемикаючись туди-сюди між режимами, я буду отримувати різні налаштування з рецептів, ну і відповідно різні кольори на фото в JPEG. Це по-справжньому відкриває перед вами необмежену кількість різних варіацій на фото, але є й погані новини. Майже в кожному рецепті присутня зміна показника Clarity, і коли ви його зміните в плюс або в мінус, немає значення, камера почне тупити. Це ви побачите по затримці запису фото на карту пам'яті, бо коли створюється JPEG, процесор починає накидувати це налаштування на сам файл, і через це відбувається невеличка затримочка між е, фото та записом фото на карту пам'яті. І щоб ви одразу дуже багато поганого не подумали, скажу, що це не проблема ікс сто, це так прямо на всіх камерах Fuji робить. Або взагалі не змінюєте показник Clarity, і все у вас буде нормально. Чи знімайте в RAW, і все теж буде швидко. А для особливо фанатів можна в самій камері конвертнути декілька равів в JPEG з тим показником Clarity, який ви собі оберете. А чи є поганою ця затримка взагалі? Як на мене, трохи такий повільний режим зйомки ніби змушує вас не поспішати Краще продумувати побудову кадру та поглянути на деталі. І насправді потім ти звикаєш, що не робиш бездумні кадри, і повільний запис не бісить та не дивує. Але спершу є відчуття, що з камерою щось не те. Тому не лякайтесь, це все clarity. Щодо автофокуса, то тут камера зірок з неба не хватає. Звісно, є багато зон виявлення, ей ай визначення об'єктів, фокус по обличчю та оку. І як на мене, це працює на тверді сім з десяти. Автофокус не завжди реагує так швидко, як хотілося б, особливо в умовах слабкого освітлення. Я думаю, що конкретно цей об'єктив просто не може показати кращу швидкість фокусування. А так як він тут незмінний, то маємо те, що маємо. Якщо ви були знайомі з попередньою ікс сто ві, то, мабуть, цікаво, що ж змінилося в новій ікс сто шість. Давайте швидко пробіжимося по основним змінам. сорокамегапіксельний сенсор проти двадцятишестимегапіксельного в ікс сто ві. Це одне з головних оновлень. ікс сто шість отримала сорокамегапіксельний сенсор, що значно підвищує деталізацію зображень. Якщо ти любиш робити великі принти або хочеш більше можливостей для кадрування, це великий плюс в порівнянні з двадцятьма шістьма мегапікселями. У ікс сто шість з'явилася вбудована стабілізація зображення, чого не було в ікс сто ві. Це дає змогу робити чіткі знімки та стабільніші відео навіть під час руху або в умовах низького освітлення. ікс сто шість тепер підтримує запис відео в шість ка десять біт, що робить її більш привабливою для відеографів. ікс сто ві мала лише чотири ка вісім біт, тому цей апдейт відкриває нові можливості для зйомки високоякісного контенту. Це дійсно вражаюче для такої компактної камери. Завдяки шість ка ви отримаєте надзвичайно високу деталізацію, що особливо помітно при редагуванні або кадруванні відео. Однак є один нюанс. Це вимагає більше місця на карті пам'яті і може потребувати більш потужного комп'ютера для редагування таких відео. Батарея – це ще один момент, про який варто згадати. Вона тут не змінилася і насправді, як для такої компактної камери, вона тримає непогано. Але якщо ви плануєте активно знімати протягом всього дня, точно треба мати з собою запасну або навіть дві запасних батарейки. Отже, якщо ти роздумуєш, чи варто оновлюватися з п'ятої версії на шосту, то тут треба звернути увагу, наскільки важливо для тебе всі ці нові фішки. Тому, якщо тобі потрібна краща деталізація, стабілізація та шість ка відео, нова модель однозначно варта уваги. Fujifilm ікс сто шість – це чудовий вибір для фотографів, які люблять компактність, стиль і відмінну якість зображення. Але вона не без недоліків. Автофокус і стабілізація можуть трохи підвести. Якщо ти шукаєш щось для повсякденних фото або вуличної зйомки, це відмінний варіант. Але для серйозних відеозйомок я б рекомендував розглянути інші моделі.
Наразі в лайнапі Fuji є дві камери, які можуть запропонувати те саме або навіть більше. Це ікс ті п'ятдесят, яка дешевша, є в наявності, має можливості змінювати лінзи, має менші габарити, але ту саму матрицю і відповідно може робити такі самі фото, як і ікс сто шість. До речі, огляд дивіться за підказкою. Та ікс ті п'ять, яку можна на о ел ікс знайти користованою за адекватною ціною, але вона буде значно професіональніша, ніж камери x сто. Звичайно, всі хочуть камеру як у Птушкіна або бюджетну лейку, як ще на неї кажуть. Хоча за ікс сто шість також треба викласти чималеньку суму гривнів і ще й чекати, поки вона з'явиться в наявності в магазинах. Якщо вам сподобався цей огляд, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал та не забудьте протиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео в майбутньому. І, звичайно ж, напишіть в коментарях, що думаєте про Fujifilm ікс сто шість, чи варта камера своїх грошей. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую вам за перегляд і до побачення!